Ну і продовжимо про війну з людиною, яка живе, на жаль, живе цим. І ми маємо від Дмитра Снєгирьова постійно коментарі, інформацію і звідти, з лінії фронту. Сьогодні він в нашій студії знову. Отже, Дмитре, на Луганщині, на вашій батьківщині дуже важка ситуація зараз, будемо відвертими. Що в цьому плані? Наші стратеги щось думають, а от там уже підтягнуто величезні сили. Готуються котли.
Дякую за запрошення, пане Валентине. На жаль, ми дійсно можемо констатувати, що знову військове керівництво стало заручником отих політичних ігор або підкилимних домовленостей саме політичного керівництва країни. Тобто, про що йдеться мова? Про ту ситуацію, яка попереджала ми навколо 31-го, 32-го, 29-го, так званих номерних, неодноразово та попереджала ситуація, про яку попереджали, на жаль, жодних висновків не зроблено.
Тут на цьому майданчику було кілька разів уже так.
Більше того, от сьогодні вже аналізуючи ситуацію, яка склалася не тільки на Луганщині, а навколо Донецького аеропорту, можемо констатувати жорстку, але правду. Політичним керівництвом, яке тиснуло відповідно на військове керівництво, зроблені всі умови, створені штучно ці умови, щоб українські військові не змогли утримати ці рубежі. Про що йдеться? І Донецький аеропорт, і відповідно номерні пости, це блокпости, це 31, 32, 29, вони за так званими мінськими угодами мали б відійти саме ЛНР і відповідно ДНР.
Це ж ключові траси, це ж напрямки ударів, так.
Якщо в разі Донецького аеропорту, чим пояснюється здача його? Фактично Муженко було допущена та ситуація, коли бойовиками взяті були стратегічні такі пункти, як Монастир і, відповідно, район Спартак, що дозволило перерізати шляхи сполучення, відповідно, підвіз боєзапасу, евакуацію поранених і підвіз, відповідно, живої сили або проведення ротації. Якщо ви пам'ятаєте, взагалі була ганебна ситуація, коли наші кіборги змушені були проводити ротацію, перевіряли ДНРівці, причому залишаючи лише один рожок, відповідно, ну це навіть не на 2 хвилини нормального бою.
Коли їх перевіряли, Моторола перевіряв їх. Смішно.
Це смішно.
За менше хвилини я вистрілю.
Друге питання, про що ми піднімали в цій студії, це використання тієї установки УР-77. Це для підриву аеропорту. На жаль, знов-таки інформація підтвердилася, але в чому, скажімо, ще ситуація, ну, такого принизливого до самозахисників, до славетних наших кіборгів, те, що установка ця має лише кульовий захист. Відповідно, вона підійшла, її підпустили.
І нічим було знищити, ну що?
На нижче було знищити. От саме ті 2 години, коли танки, ота установка розстрілювала аеропорт, а кіборги волали про допомогу, розумієте?
Вирішив.
А ми пояснюємо зараз, є у нас пояснення. Танки не працювали, БТРи заглохли, Палива не вистачило, набої не стріляють.
Так хтось за це відповість, хоч колись так.
Тому все питання, от в чому все питання, от хто буде за це відповідати? Чи відповість за це пан Муженко? Чи якщо ми досі спостерігаємо, в Генеральному штабі працює пан Назаров, який причетний до трагедії Іл-76, а сьогодні ця нахаба заявила, що це планові втрати.
І цинічно каже, що це так.
Тобто те, що впав наш літак, загинули воїни.
49 хлопців краще.
Більше того, а людина продовжує тему і каже, так, ну в мене немає досвіду от саме участі у антитерористичній операції.
Так.
Так вибачте, якщо у вас немає досвіду, будь ласка, залиште те.
Яке ви право маєте займати цю посаду?
І по-друге, а хто знизив навіть суму внесення грошових коштів за звільнення пана Назарова? Хто прийняв рішення, чому сума була зменшена? І звідки в нього навіть ті 97 тисяч накопичень взялися у чесного генерала, <laughs> якого, до речі, привів ще Янукович. Чому він досі залишається?
Так.
Та сама ситуація, пане Валентине, на моїй рідній Луганщині, коли 31-й блокпост, він фактично був 2 тижні оточений. Себто українським військовим, і нам співали колискові, що все нормально, але фактично блокпост знаходився в кільці оточення, відрізаний від шляхів от саме підвозу боєкомплектів. Єдине, що могли цим хлопцям, це невеличкі мобільні групи прийти на допомогу, бо вся місцевість прострілювалася. Тобто, про що знову йдеться? Знову створюються умови, коли вони з автоматом мусять протистояти тій танковій армаді та тим системам залпового вогню «Град». Їм нема навіть чим відповідати. А нам зараз кажуть, хлопці проявили мужність, героїзм, але полягли, ну не змогли ми. Ви знаєте, але іще в чому я хотів би увагу звернути і пана Наливайченка, і, відповідно, пана Авакова. Сьогодні ми буквально сьогодні зранку отримали інформацію, що той полон славетного кіборга, саме командира батальйону та батальйону, він був не випадковий.
Бригади, батальйони, так, комбат.
Себто дали інформацію про те, що ніхто там не заблукав в темряві.
У них рація була, вони слухали всі переговори, так.
Рація та все, ні більше того, у нас є інформація, що Гіві, себто той командир так званого ополчення, який взяв його в полон, він особисто 2 дні знаходився в районі летовища. Тобто чекали саме на цього майора. Його навмисно видавало українське командування. І коли хлопці, я чому роблю цю увагу, коли давали інтерв'ю навіть полонені кіборги, увагу привернула фраза «Нас підставило військове командування». Знову на легкому тягачі відправляють хлопців фактично беззбройних рятувати полонених, не пояснюючи, що ця територія не контролюється нами, а фактично знаходиться під бойовиками.
Цинізм страшний.
Більше того, коли Кіборг полонений заявляє про це, що ми думали, що ця територія контрольована нами. Пам'ятаєте, яка реакція? Сміх з боку бойовиків.
Так.
Себто навіть не пояснивши ситуацію, райони контролю, чи то можливого протистояння з боку бойовиків, фактично беззбройних кіборгів віддають в полон, а зараз військове керівництво робить вигляд, що докладає усіх максимальних зусиль щодо звільнення цих полонених.
Цинізм, брехня, ну як це може бути?
Цинізм більше того. А тепер, пане Валентине, мені приходить відео, як цього славетного нашого кіборга використовує і Росія-24, і Life News в своїх пропагандистських цілях.
Звичайно.
Людина незламної волі. Його вивозять на місце так начебто обстрілів з боку українських військових, і натовп його пробує розривати. Оце показові ті моменти,
Ага. А ми не можемо показати свідчення тих людей, які кажуть, з Донецька обстрілюють.
яких ми начебто беремо полон.
Так. Ну от, що ж це?
Розумієте, ну це дурня, це та ситуація, коли фактично спеціальним службам треба зараз зайнятися цим фактом.